Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотирьохканальний підсилювач звуку від компанії J B L, серія Club, модель A сімсот п'ятдесят чотири. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Ось так все запаковано. Тут знаходиться інструкція, гарантійний талон, перехідники, монтажний комплект, наліпка фірмова і також підсилювач. Доволі важкий підсилювач. Ось так виглядає. В комплекті тут ще йде фірмова наліпка, куди сюди вставляється. Корпус практично повністю металевий. На верхній панелі знаходиться ось така пластикова глянцева рамка. Вона знімається і також знімається частина верхня підсилювача, де знаходяться звукові налаштування. Основні роз'єми з тильної сторони знаходяться тут підключення живлення дванадцять вольт, два запобіжника по тридцять ампер, чотири е, канали під'єднуються і також R C A тюльпани під, підключаються. По потужності даний е, підсилювач при підключенні усіх чотирьох каналів з опором два Ом видаються сто ватт на один канал, при чотирьох Ом сімдесят п'ять ватт на канал. Якщо підключати в мостовому режимі, у нас е, виходить два канали потужністю двісті ватт на один канал.